Мав дійство там.
Як мінімум шість міліціонерів.
Дуже цікаво, що повідомлення зараз у нас є дев'ятнадцять сорок п'ять, а акція проведена в дев'ятнадцять нуль нуль. Так що повідомлення надіслано коли?
За п'ять сьома. Ми з цим товаришем заходили в міську раду.
О вісімнадцятій п'ятдесят п'ять складено акт про відмову приймати таке саме повідомлення.
Вас не було. Двоє чоловік засвідчили цього.
Але я прийняв це повідомлення в дев'ятнадцять сорок п'ять.
Ні, я це. Не треба. Блокування концерту пані Наталії Валевської. Та як вона себе проявила, хоч жалко дуже, що вона наша краянка, мені здається, що вона з Самбора, але проявила себе негативно під час антимайдану, співаючи для них пісні. Пізніше було такий факт засвідчений навіть в соціальних мережах, де вона досить негативно виразилася про червоно-чорний прапор, попросила його зняти з е- залу, в якому вона мала виступати. Якщо я не помиляюсь, це було в Верховині.
Я гражданин Украины, такой же, как и все. Здесь я родился. Смотрите, какая ситуация. Здесь ребята, которые ре- реально находятся на реабилитации в военном санатории, которые прибыли, приб-, прибыли из зоны АТО. Они пришли на концерт. Для них сделан благотворительный концерт. Деньги собираются с этого концерта. Да, я представлю. Я продюсер Натальи Валевской, я директор ее. Да, я вас слушаю. О-о-о.
Ганьба! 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 Ганьба!
Кто вы такой, что вы мне гражданин Украины рассказываете?
Майдан вокзал Росія! Майдан вокзал Росія!
Чем мы лучше? Чем мы лучше? Чем? Ну, а моя думка вам, вокзалы России.
Скільки ви заробили, коли ви на підтримку Януковича співали? Багато? Коли Небесна Сотня гинула, скільки ви заробили? Та мені не стидно, бо я бачив, бо я там був і бачив. А ви, ви ухиляєтеся.
Да.
У вас отам на афіші написано «Русське радіо», воно вас спонсорує?
Что, что?
Русське радіо на афіші написано.
Русское радио Украина, логотип. Есть у нас в стране такая, такая радиостанция, которая называется Русское радио Украина.
Воно вас спонсорує?
Нет, оно не спонсорует.
А для чого на афіші воно там написано?
Эта афиша сделанная в две тысячи двенадцатом году, и они были официальными партнерами сольного концерта Наташиного во Дворце Украины, юбилейного, десятилетнего. Поэтому их логотип на этих э, плакатах. У нас есть Русское радио Украина в стране. Если вы не знаете, вы можете найти в интернете, в эфире.
Я знаю. Але я знаю, що по русскому радіо транслюють просто-напросто.
І там не транслюють за Україну.
К сожалению, я, у вас есть э, райдер, наши песни тоже, да, транслируют.
Я слухаю. Ні, я слухаю просто, яку там інформацію там представляють.
Океан Эльзы, Кузьма Скрябин, кого еще? Много кого из артистов транслируют.
Ні-ні. Кузьмою не прикривайтеся. Раді Бога, не прикривайтеся
Одна пісня на рік, так?
Шо-шо?
Кузьмою, тому що Кузьма на цьому радіо своє добро не давав.
Давайте все.
Не давав.
Извините, пожалуйста, давайте мы по Кузьме не будем вообще поднимать эту тему, пожалуйста.
Так ви почали. Так, ви
Якщо, якщо вони виступали проти України, проти української влади, проти людей, це негативно. Їх купляють. Їх просто призивають і купляють, дають їм. Вони, вони заробляють гроші. Вони ж виступають не з ідейних позицій, а тільки за гроші.
Якщо би так зробив для курорту, треба подумати, як правильно поступити, бо тому що на курорті різні люди є. Розумієте, це, є, це треба по двох сторонах зрозуміти. І люди не винні тут, бо набрали білети, це теж гроші коштують. А як по політичній справі, це правильно. Це треба, це треба мудро і розумово це зрозуміти.
Вони повинні приносити нам радість, задоволення, артисти, в принципі. А політичні повинні вони бути. Але ж я не бачу логіки в тому, що тут Трускавець, курортне місто, люди відпочивають, купили квиточки, а немає концерту.
Ні сьогодні, ні в майбутньому пані Валевської в місті Трускавці не відбудеться.
Люди проти. На каком основании?
На основанні того, що ми так хочемо. Мешканці міста Трускавець, сприйміть це як даність. От як ті, хто вам платив, коли ви виступали на концертах партії регіонів, приходили і казали: это моє, это моє, это моє, і до свидания. На каких основаниях? Вот на таких основаниях.
Мы не очень приветствуем, если там пані Валевська что-то говорила в адрес українців е, погано. Если я вас, если розумію, так.
Может, она уже исправилась, поменяла свое мнение.
Конечно, не дуже хорошо.
Ну, не должны быть, как вот пресса независимая.
Ми, ми згодні з вами, згодні, згодні.
Якщо ну, зараз вона дивиться, веде, наприклад, виступ, так? Заробляє деньги, вона дає на Д Н Р, там, типу, оплачує. Так як на антимайдан. Їй заплатили на антимайдан, їй купили її за деньги. Так само вона зараз заробить деньги, там двадцять-тридцять тисяч, сорок, так? Вона дасть частину полюбе якомусь взяток, ну, бере взяток. Бо в нас корупцію ще не змінили. Бо так само бере гаїшник, мент любий бере взяток.
Мы купили билеты, вот подтверждение, мы купили билеты. Как ни в чем не бывало, как нормальные люди в нормальной стране прийти на концерт, и здесь здрасте. Мы настроились, у нас соответствующее настроение было, что мы хорошо проведем время. А теперь что?
Билеты-то за билеты деньги отдадут, кто отдаст за нервную систему вот
Деньги...
Хорошо,
такую вот.
А кто за
знаєте, що я вам скажу?
Мне достаточно было
испортил?
При...
постоять пятнадцать-двадцать минут, я приехала сюда лечить нервную систему.
Мы сюда...
Не пускають до Валевської. Хочемо поспілкуватися з Валевською, не пускають. Ні з тої сторони, ні з тої.